Минулої доби рятувальники тричі надавали допомогу населенню. Зокрема, виїздили на випадки, коли потрібна була допомога людям з надмірною вагою.
О 8:20 надійшло повідомлення, що по вулиці Велика Набережна в місті Кременчук жінка потребує допомоги. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою шанцевого інструменту відчинили вхідні двері до оселі, чим надали доступ працівникам поліції. Вже о 12:57 надійшло повідомлення, що по вулиці Європейській людина з великою вагою потребує допомоги. О 13:36 надійшло повідомлення, що по вулиці Тараса Бульби в місті Кременчук жінка довготривалий час не виходить на зв'язок та не відчиняє двері. Працівники ДСНС, які прибули на місце, за допомогою шанцевого інструменту відчинили вхідні двері до квартири, чим надали доступ працівникам поліції та медичній службі.
15 грудня виїздили на місце виявлення підозрілого предмету в Кременчуці. Повідомлення про це надійшло до правоохоронців вчора у денний час.
По провулку Княжому чоловік повідомив, виявив підозрілий предмет, в тому числі і предмет, схожий на боєприпас. На місце події відразу прибули вибухотехніки, які виявили чорний ящик із дротами. Також було встановлено, що він не становив загрози для людей. Предмет було знищено на місці. Також під час огляду поряд було виявлено корпус гранати РГД-5. Наразі слідчі встановлюють походження боєприпасу та особу, яка могла залишити даний предмет біля багатоповерхівки. За даним фактом розпочато кримінальне провадження.
Завдяки злагодженій роботі оперативних служб та пильності кременчужан цього разу вдалося запобігти нещасному випадку. Тож будьте уважні до підозрілих предметів і миттєво повідомляйте відповідним службам.
Також дуже часто можна знайти серед небезпечних предметів, це також є безпілотні літальні апарати, які можна знайти на території Кременчуцького району і взагалі на Полтавщині. Ні в якому разі не підходити, так як може знаходитися датчик цілі і може постраждати людина.
Анна Мащенко, Кременчуцькі новини.